Хотів сюди припаяти активний балансир і навіть доріжки зробив, але активного балансиру немає. Чекаємо. Тому поки що якось так, от будемо чекати активний балансир. І куди піде цей акумулятор, подивитись, дуже цікавий проект. А ще одна проблема — це той факт, що літокала одна не встигає тестити, і ми не можемо запустити в проект ще один акумулятор. Так що чекаємо. Ось така от система, вілові відключення працюють. Тут там у нас під низом он акумулятор. Задача яка? Поки є світло, заряджається літокала напряму з розетки. А коли світло зникає, то йде від акумулятора і заряджає акумулятор ось цей пристрій. А щоб струм не йшов в зворотньому напрямку, ось діод. Буду пробувати е, додати ще одну літокалу і ще один акумулятор. А надіюсь, зарядка впорається, тому що світла чотири години немає, дві години є. Тобто так от якось працюємо. Ось моя майстерня, це ось акумулятор, ось він. А ми його поганяємо трішки, підзарядимо, і я думаю, все буде добре. А по зарядці, можливо, ми навіть для нього купимо окрему зарядку, він буде іще один акумулятор. І через діод будемо пускати, щоб сильніший акумулятор не тягнув. Тобто, якщо ці два акумулятори, а вони відходили не один рік на автобусах, якщо тільки вони не зможуть заряджатися, тобто діод не пустить, щоб із сильнішого акумулятора сильніший акумулятор підзаряджав їх, буде тільки навпаки. Отак от воно буде. І ось мої три паяльники. Ще один невдалий момент. Мав я робити е, точечну сварку з мікрохвильовки. І я, коли пиляв болгарку, я зачепив потрібну мені проводку. Все, тепер це чермет, а мідь я виняв і здав. Залишилося тільки все поздавати. А думав доробити ось цей от акумулятор. Уже прийшов його розбирати, навіть почав. І в останній момент я зрозумів, що в мене закінчився скотч і каучук. Ось, десь тут я починав. Тобто розібрати я б його розібрав би, а зібрати проблемно. Тому йдемо по скотч і по каучук і будемо його перебирати. Якийсь шалений тиждень в мене вийшов. Тому що це не перший, не перший момент, коли я беруся за щось і воно в мене в останній момент не виходить. Ще один момент, таракан у мене катається в друга, тому що найкращий друг попросив, тому я без, без електричного велосипеда. Ой, чеботар без чобіт.
А, значить, купили ми ось таку от ви- е, цей шпильку метрову. Накрутили дві гайки, хотіли, тобто е, зжимаєш дві сусідні гайки, і таким чином оця ось вилка, ось ця ось вилка, вона розгинається. Але проблема в тому, що там було дев'ять і п'ять, а штанген е, радянський показав е, дев'ять і сім чи що. Я подумав, що це похибка, і купив десятиміліметрову шпильку. Вона тупо не вставляється. Тобто шансів е, роздвинути вилку нема ніяких. Ну, блін. А раз нема шансів, значить ось цей двигун ми знову не вставляємо. А навіть якщо викрутити ось це, навіть якщо викрутити ось це, його вкоротить, його вкоротить, е, ну я не думаю, що буде шанс. Я не думаю, що буде шанс, але тим не менше, я спробую. Тобто я спробую подвинути їх. Ей, так, це все, звісно, добре. Тепер, тепер будемо думати, як далі. Як далі, і доведеться купувати шпильку на вісім дюйм, на вісім міліметрів. А, до речі, восьмиміліметрова шпилька, вона продавалася далеко, а коло мене її не було. Я б обходив три магазини, немає шпильки такої. Бажання зробити хоч щось корисне по цьому велосипеду. Значить, зараз попробуємо хоч підсидільний штир вставити, чи що. Ну, ну треба ж хоч щось зробити. Ну, за тиждень, ну, мене це вже бісить. Ай, показуй прикол. Ось. Це при всьому при тому, що я вже розгинав. Вон, розгинав. Тепер треба буде думати, як його ось тут вставляти якесь зубило, зубило і пробувати чи, чи зубилом розгинати, чи чим, чи надпил ще один робити. Ну, ну, треба думати, як його робити. Да. Так, ну хоч це ось наділося і на тому добре. Ось таке от у нас хороше сидіння. Буде воно на підпружиненому штирю, на омарт, на пружинах таких. Да, одні тільки пружини. Коротше, клас. Мені тихо не падить, все, все подобається. І якість, і шкіра. Мабуть, молодого дермантину. Фух, так. На цьому все. Сідушка на місце, штир на місце. А будемо думати над двома проблемами. Розтягнути вилку і розтягнути Місце, куди б вставлявся штир.
А, значить, дивіться, прийшли нам ось такі от акумулятори. Я на них в неділю робив прямий ефір, стрім. А, ось такі от п'ятачки. Ось такі от вони цікаві. Це двадцять один сімсот, це не вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось я покажу. Ось для порівняння вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Значить, прийшли все. Думав зробити з них акумулятор ось такої от конфігурації. Ось такою от я мав зробити акумуляторну батарею. Звідси пішов плюс-мінус, там плюс-мінус, тут плюс-мінус. Там внизу плюс-мінус, тут плюс-мінус плюс. Там плюс-мінус, тут мінус плюс, там плюс-мінус. Так? Тобто, зрозуміло, тобто тут в мене був вхід, тут в мене був вихід. Знайшли ми Б М С. Ось так от десь ми її приліпили б. От. Або ось так от. Ну, тобто це вже інше питання. Знайшли ми активний балансир навіть з захистом. Ну, щось мені підказує, що довелося б ці болти викрутити. А холдери? У мене немає холдерів. Так от. Тобто все є, щоб зробити, холдерів нема. Так, ладно. А мали прийти ці акумулятори ще тиждень тому. Довго не могли нам відправити, довго ми не могли поспілкуватися за відправку. Він просив предоплату. Ну, так як е, людина мені не знайома, я передоплату стараюся не давати. Додайте до цього ще віялові відключення і, ну, тобто нічого хорошого за цей тиждень не, майже не відбулося. А до речі, чому я е, працюю саме з тримачами, так званими холдерами? Банально все просто. Коли один із акумуляторів е, гріється, він не гріє сусіда. Це перше. Друге, е, ці так звані тримачі, або їх ще називають холдери, вони досить таки чудово тримають акумулятор, не дозволяють йому випадати, і е, між ними є повітря. Тобто прошарок повітря дозволяє мати пасивне охолодження. І взагалі плюсів більше, і я є ярий прихильник холдерів. Тому тримачі для мене досить важлива деталь, така ж сама важлива, як і блок управління батареєю.
Отож, напишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. І пам'ятайте, що в мене є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Попереду багато цікавих відео.